Кракен знову на зв'язку. Виходимо на евак. Нарешті. Після трьох днів такого мочилова. <laughs> Вибачте мене, звісно. Це жесть. Коли вже ця довбана війна закінчиться, у мене вже немає сили. Але дякуючи вам, мама, дякуючи вашим молитвам, досі живий. І сподіваюсь, буду жити ще довго. Добре. Любимо неньку Україну, боремося за неї всіми силами і будемо боротися.
Це останнє відео Євгена Івченка. Звернення сина, брата рідні бережуть як зіницю ока. Доброволець, патріот став на захист рідної країни, не роздумуючи.
Весь час сказав, я хочу захистити своїх племінників, у мене їх два. Вас хочу захистити, я хочу, щоб ви жили мирно, щоб у вас усе було добре, я вас усіх люблю.
З перших днів повномасштабного вторгнення взяв до рук зброю наш земляк Олександр Коваленко. Воїн поклав душу і тіло за свободу, незалежність України.
Коли загинув Саша, було нерозуміння, якесь дике просто нерозуміння, що відбувається. І здавалося б, людина з собою на небеса нічого не візьме. А насправді взяв. І взяв і дуже багато. Мрії, надії, спогади.
У спогадах, у пам'яті Прилуцької громади шістдесят сім земляків-захисників, що загинули, відстоюючи мир і спокій, відстоюючи кордони держави, загинули, аби ми жили. Їм, мужнім, нескореним, доземний уклін і шана людська. Їм почесна відзнака Прилуцької міської ради «Захисник України, Герой Прилуцької громади». Нагороду рідні загиблих воїнів отримували з рук міського голови, отримували зі сльозами на очах. Біль втрати бентежить душі. Мами, тата, дружини, доньки, сини полеглих захисників вірять, їхні найрідніші віддали своє життя за мирне, щасливе майбуття.
Хочеться вірити, що дійсно епоху і історію писатимуть правильно, не переписуватимуть, не брехатимуть в історії, так як це робили за Союзу. Є віра. Найперше віра в Бога, затім віра в Україну, віра в майбутнє, покоління молоде. Наші діти відстоюють, збережуть,
Збережуть скоріше.
збережуть так, щоб і Пам'ять про хлопців була недаремною. Треба жити далі, треба заради його пам'яті, заради нього, заради того, щоб життя продовжилося. На кінець-то закінчилася ця проклята війна, яка стількох молодих хлопців забирає і не питає.
Жертовність земляків має бути недаремною і не лише на словах, у відзнаках, а у серцях, у принесених, а не забраних квітах біля банерів на алеї героїв, на могилах воїнів. Герої не вмирають. Сьогодні вони у небесному війську стоять на варті правди, свободи, миру.